Вітання, вельмишановане панство! Сьогодні ми з вами продовжимо проходити другий BioShock. Для тих, хто не бачив попередні серії по першому BioShock і тим більше першу серію по другому, дуже сильно раджу їх глянути, адже гра досить цікава. Також, якщо не дивитись їх і дивитись оцю серію в відриві, буде якось по-дурному чи що. Ну, коротше, мало що буде зрозуміло, адже в минулій серії я хоча б щось пояснював, в цій буду пояснювати тільки сюжет. Для тих, хто така велика молодчинка і бачив вже все, хочу сказати, всідайтеся або влягайтесь позручніше, беріть щось смачного поїсти. Про що був BioShock два? Серія два. На минулій серії ми закінчили на тому, що втікали з притулку бідняка. Ну як ми не втікали, ми більше його минали, тому що нас там зупинили. Отож, наступна наша зупинка буде Алея Сирен. Вона буде знову ж таки не по власній волі. Якщо в притулку бідняка перед нами просто тупо закривали двері, то тут в нас випустили торпеду. Вибачте, що я перериваюсь, але зараз оголошена повітряна тривога і війна триває. Тому особисте прохання від мене. Донатьте на Зе Ес У. Це дуже важливо і наближає нашу перемогу. Також хочу подякувати воїнам, які стоять на захисті нашого спокою. Ви герої, ви титани, дуже вам дякую. Повертаючись до BioShock, від вибуху торпеди нашого головного героя викинуло в відкрите море, а Сінклера, який є вже напевно що нашим другом, цей поїзд, чи що би то не було, довозить все ж таки в якийсь парк Діоніса. Чи Діоніса. Коротше, парк Дантеса. Він просить нас включити насосну станцію для того, щоб викачати воду з того парку Діоніса, бо, як виявляється, він затоплений. І затоплений він не просто так, але цю історію я розповім трошки пізніше, після того, як розповім, хто в нас все ж таки випустив торпеду. А зробив це не хто інакший, як трошки слабий на голову священник. А слабий на голову, тому що його бог – це лідер сім'ї захоплення, якою має стати Елеонор Лемп проти своєї волі. Коротше, то просто дяк, якому промили мозок, дали якісь гаки, і він ще скаче, як їбанутий. Ну, нічого святого в людини немає. На даному етапі нам треба з ним розібратися, і тут не буде вибору, типу вбивати його чи не вбивати, тому що з іншими всіма героями чи поплічниками тої Софії Лемп у нас є вибір, чи вбивати їх чи ні. І це впливає на кінцівку гри. Я не знаю насправді, чи я згадував це в першій частині про BioShock два, але так, тут також є дві кінцівки. Правда, я не отримував ніколи другої кінцівки поганої, тому що, як на мене, канонічна перша і хороша. Менше з тим, зараз нам потрібно розібратися з священником.
Ну, не, я не так виразився, не розібратися з священником. Ми не роздягаємось, типу, з ним, ми з ним, ну, б'ємося, але я думаю, ви і так це зрозуміли. Але все рівно, ця думка тепер не покидає мою голову. <laughs> Ну і як тепер мені... <laughs> Ай, блядь.
Після того, як священника було положено на лопатки,
ми почали несамовито кохатися. <laughs> Вибачте, вибачте, я постараюсь обмежити доступ мозку до таких жартів, але не обіцяю, що щось вийде.
Коротше, після того, як ми його вбили, ми осушуємо парк Діоніса і прямуємо туди для того, щоб допомогти Сінклеру, адже він знайшов інший шлях до Fountain Futuristics, де зараз тримають Елеонор. Але є одне маленьке але. Шлях нам перекриває таке собі чоловікоподібне створіння, яке називається Стенлі Пул. І зараз ви зрозумієте, чому я кажу, що він чоловікоподібне створіння. Це достатньо просто.
Цей парк Діоніса – це насправді власність Софії Лемб, але через оцього Стенлі Пула її змогли запроторити в тюрму. Отже, парк достався йому як нагорода. І пам'ятаєте, я казав, що Елеонора просто пропала в якийсь момент від Грейс? Так от, час від часу вона гостювала тут, тому що це був, по суті, її дім. Проте вона постійно спілкувалася з Стенлі Пулом і казала йому, що як ти прийдеш, а він тут закатував вечірки, просто піздець які. Там був блекджек, стволи, шлюхи.
Якогось чуда дитина. Ну, про смаки не судять, короче.
От, через те, що вона погрожувала Стенлі, що вона все розкаже мамі, і що вона знає, що тут відбувається, і хто її взагалі запроторив в тюрму, цей, я не побоюсь слова, уїбан, віддав Елеонору на досліди, тобто, щоб вона стала маленькою сестричкою. А потім, коли Софія Лемб вже вийшла з тюрми і він про це знав, він затопив парк Діоніса з всіма людьми, які там були. Того всього не розказує нам Стенлі Пул, звичайно, але у Адама, який ти забираєш від маленьких сестричок, є маленька особливість. Він може передавати спогади також. Тут Стенлі нам каже, що він відкриє нам ворота і ми зможемо рухатись далі, тільки тоді, коли ми вб'ємо або звільнимо трьох сестричок, тому що він знав про особливість Адаму, який тут є. Ну і якось так. Правду кажучи, мені здається, що вони це додали для того, щоб збільшити хронометраж гри, але вже нехай буде. Мені подобається така штука, вони додали дуже хороші спогади. Ну і дуже погані тут присутні насправді. А, ще забув одну штуку, через яку мені захочеться його вбити потім. Як я вже казав в першому відео, наш головний герой не народився в захопленню, і він взагалі не батько і ніяка родина цій Елеонорі. І через те, що цей Стенлі наплів Ендрю Райан косички на вусах, жартую, жартую, через те, що він наплів, що ми можемо бути загрозою для його міста, Ендрю Райан почав ставити досліди на нас, і по суті це перший великий батечко. Тепер розумію, чого офіціант на початку так ахуєвав, коли нас бачив. Як би там не було, нашим завданням тут полягає звільнити трьох сестричок. Знову ж таки, звільнити не з роботи, але і з роботи теж. Що ми насправді успішно робимо, і тепер перед нами постає вибір – вбити Стенлі Пула чи залишити його живим. Я, звичайно ж, його пощадив. Тепер ми прямуємо в Fontaine Futuristics, і тут нас чекає ще один ворог. Я б хотів сказати, що це людина, тому що по суті це людина, але по вигляду не людина. Я не знаю, як це, блядь, пояснити насправді. Це такий собі дядько, Гіл Олександр, дуже геніальний вчений, який вивчав Адам, і який був частиною сім'ї.
Чому тепер, блядь, кожен раз, коли я кажу сім'я, в мене постає Він Дізель перед очима? Господи Боже, чому так? Будь ласка, не треба.
Можу судити, що Гіл Олександр, а саме з ним ми будемо боротися зараз, дуже розумна людина. Тому що він знав, що від передозування Адаму з ним може щось статися таке, від чого потім ніяк не повернутися назад, і треба буде з ним щось зробити. А так як він дуже розумний, то це щось зробити потрібно буде комусь суперсильному, наприклад, як об'єкту Дельті, нашому головному герою. Він, так як будь-яка свідома людина, буде перегороджати нам вбити його, але все ж таки його свідома частина буде нам говорити, що мені треба, би ти мене вбив, тому що це життя не життя.
Ця куртка не куртка, це пальто не пальто, це кінь коза.
Коротше, для того, щоб пройти далі, нам потрібно буде роздобути біологічний ключ.
І ні, хлопці, будь ласка, защепіть ширинку, тому що біологічний ключ ми будемо доставати не такий. Це не ключ, хлопці. Він двері не відкриває. Чисто теоретично побілити може, але, ну, відкрити я сумніваюсь дуже.
Хіба що, типа, прийняти фу, фу, блядь.
Коротше кажучи, свідома частина Гіла Олександра каже, що нам потрібно вбити його тіло, тому що розум в нього давно вже помер, типа, і він не соображає, що робиться. Ми виконуємо деякі попутні завдання, я насправді ще звільнив декілька сестричок для того, щоб підкачати свій адам. Потім він дає нам цей біологічний ключ. Знову ж таки, це частина його генетичного коду, і це не те, що ви подумали, хлопці. Потім в нас постає вибір: або вбити його, або залишити живим. Ну і я нібито послухався його, тому що він сам нас просив його вбити. Як би там не було, тепер ми прямуємо вже до Елеонори. Тепер ми проникаємо в лігво Софії Лемб, яке чомусь знаходиться під повітряним насосом до локації Fontaine Futuristics. Там насправді немає нічого складного, ну окрім того, що тебе будуть пиздити дві старші сестри, а це, я вам скажу, дуже і дуже важкий бій. Але я тепер добре прокачана бойова одиниця, тому це не склало мені ніяких проблем. Також виявляється, що Софія Лемб весь час спостерігала за тим, як ми походу піздили з тими старшими сестрами.
Тільки тепер зрозумів, що для неї ця картина виглядала як сімейний конфлікт. Тому що, ну, батя б'є двох старших сестер. Заєбісь кожен раз після школи, коли приходить, таке робить, блядь.
Коротше, у об'єкта Дельти і у Елеонори дуже сильний зв'язок. Настільки сильний, що коли у Елеонори стається клінічна смерть, наприклад, об'єкт Дельта відключається. І знаєте, що зробила Софія Лемб своєю донькою? Вона задушила її подушкою.
І так як я маю старшого брата, я завжди, блядь, боявся такої штуки. Ну не в плані, що Софія Лемб прийде і задушить мене подушкою, але в плані, що брат, ну, досить можливо.
Коротше, виявляється, що ми не померли, але ми тепер прикуті до якогось лабораторного крісла. Приходить маленька сестричка, штрикає нам в пузо своїм шприцом і потім випиває Адам, який вона отримала від нас. І виявляється, що наша душа тепер в сестричці. О, господи боже, великий таточко зайшов в маленьку сестричку. Як мені тепер з цим жити, блядь, з тими думками? Йой. Як би там не було, тепер нашим головним персонажем є маленька сестричка, і це, до речі, прикольна частина гри, мені сподобалось. Ми можемо бачити статуї, які вималювані в уяві Елеонори. Ну, це насправді ми не за Елеонору граємо, але всі сестрички об'єднані в Елеонору.
Блядь, як то пояснити взагалі адекватно? Я не розумію, як то пояснити. Я сам до кінця не розумію, що то таке.
Коротше, Елеонора попросила нас роздобути костюм старшої сестри, тому що вона тепер хоче бути такою, як батько, а не як мама. Хоча тут і вибору не стояло, блять, в неї мама їбанута, а батя з дрелькою ходить весь час.
Нормальний батя, до речі.
Коли ми роздобули костюм старшої сестри для Елеонори, вона нас визволяє. І тепер дає нам плазмід, який викликає її, тобто старшу сестру. І це дуже весело, тому що можна, в принципі, тепер взагалі не стріляти. Тому що вона робить такі піруети, що я в ахуї був. Тепер в нас міняється ціль. Так як ми вже дістались до Елеонори, нам потрібно втекти з захоплення. Для того, щоб втекти з захоплення, ми можемо використати шлюпку.
Я тут навмисно зупинюсь для того, щоб ви написали свій каламбур на слово шлюпка, але я скажу свій. Губка. Не те, що ви очікували, чи не так?
Як би там не було, ключі до шлюпки має Сінклер. І тут нашому головному герою приходить сумна новина. Сінклер тепер великий таточко. Софія Лемб його змусила стати великим таточком. Він хоча просить і пручається, але нічого в нього не виходить. Тому в нас єдиний вихід вбити його. Це було би дуже мені важко, морально, якби я не знав, що він оцією всією тюрмою, в якій ми зараз блукаємо, колись завідував і туди постачав людей, в тому числі і мене.
Ну не мене, Романа, а головного Джоні. Джоні Сінса, блядь.
І до того, як Гіл Олександр, він просить нас вбити його, адже він не контролює своє тіло і може начудити всякої хуйні.
Е, блядь, прямо як п'яний я.
Достаємо ключ із шлюпки.
<laughs> Достаємо ключ із шлюшки. <laughs>
Прямуємо туди і бачимо, що Софія Лемб вже вкрай їбанулась, тому що, прикиньте, вона затопила єдину евакуаційну шлюпку, яка існує, і вона така: ми тепер помремо всі разом, як сім'я. Хоча сама сидить в шлюпці і в будь-який момент може викачати звідти воду.
Ну не йобнута, ну типа, алло, жінко, блядь, проснись. Тепер
Тепер нам потрібно зібрати всіх маленьких сестричок для того, щоб вони разом з Елеонорою змогли випарувати воду з шлюпки. Що ми насправді успішно робимо, і поки ми відбиваємось від навали мутантів, Елеонора і маленькі сестрички випаровують воду з того резервуару, який називають шлюшкою.
Блядь, шлюпкою, шлюпкою називають. <laughs> Блядь, резервуар, який називають шлюшкою, господи боже.
Ну, коротше, тепер ми біжимо до шлюпки. І виявляється, що Софія Лемб замінувала всі виходи і входи до тої шлюпки.
Ще один разочок, будь ласка. Софія Лемб замінувала всі виходи і входи до шлюшки. Все, я на тому <laughs> закінчу.
Хоча Елеонора пробувала нас врятувати, все ж вибухівка вибухає.
Вибухає вибухівка. Чотири роки в університеті імені Івана Франка на філологічному факультеті. Дуже, блядь, дякую.
Поки ви бачите цю прекрасну хорошу кінцівку, я хочу розказати свої враження від гри BioShock. Багато хто недооцінює другу частину гри і кажуть, що перша і третя, або BioShock Infinite, як вам хочеться, так і називайте, набагато краще за неї. Я скажу вам, хуй там плавав. Це найкраща частина BioShock, яку я коли-небудь грав. Тут в ній є все, і все розказано так, як воно і має бути. Тому що, наприклад, коли я грав BioShock Infinite чи Infinity, BioShock Infinite, блядь, то машина така, походу. Коротше, коли я в неї грав, я не розумів половини з того, що відбувається і чому воно відбувається. А тут я розумію все. Я навіть зрозумів, чому вона вбила спочатку того об'єкту Дельта. Мій вердикт вісім з десяти. І зараз я вам його поясню. Я не можу ставити десять грі, в якої немає української локалізації. Можете говорити мені, що я душніла єбаний, але так, я душніла єбаний. Так як це вже кінець відео, хочу подякувати спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Герилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Олександра Кузнєцова. Дуже і дуже вам дякую. Якщо ж ви додивились до цього моменту, я б хотів вас побачити в своєму телеграм-чаті для спонсорів, тобто підписуйтесь на моє Buy Me a Coffee. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, підтримуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні! На сестру свою вийобуватись будеш, гомодріл їбаний.